Тату, пригадай той день. Послідовно і в найменших деталях. Що ти робив, коли вбили маму? Чи був хтось поряд? Як, де і коли тебе затримали?
Синку, я втомився від цього. Мабуть, я справді грішний, якщо доля мене так карає.
Тебе не доля карає, а люди, які повісили на тебе чужий злочин. Я хочу тебе витягти звідси, але мені для цього потрібна твоя допомога.
Мені лишилося небагато. Я це знаю. Давай не будемо витрачати дорогоцінні хвилини на болючі спогади. Краще розкажи, як ти? Як здоров'я, що ти любиш, коли плануєш створити сім'ю? Я майже нічого про тебе не знаю.
Тату, послухай, я обов'язково тобі все розповім. Але потім, зараз важливо інше. Будь ласка, пригадай, що було 15 вересня 91-го.